Майже 85 тисяч гривень за останній місяць зібрали волонтери логістичного центру «Об'єднання заради громади «Ядро». Це гроші, які збирали у банки, в магазинах і на вулицях міста. Активісти звітують про кожну витрачену гривню.
Було закуплено 10 бронежилетів, сума 23 тисячі гривень, 7705 гривень на екіпірування 40-го батальйону в місті Старобишеве, 8 тисяч гривень на поїздки, 4782 гривні на диспаливо, 526 гривень на поточні витрати.
Окрім цього, чимало тернополян гроші віддавали одразу на склад, де оформляють акт прийому передачі фінансової допомоги з печатками і підписами. З рук в руки вдалося зібрати за місяць ще більше 60 тисяч гривень, а також кількасот євро і доларів. До самооборони Майдану у Тернополі з травня надійшло більше мільйона гривень. З них 990 тисяч витратили на придбання амуніції.
Це кошти тих людей, які цільово через нас закупляли як посередників засоби захисту.
Волонтери кажуть, люди у нас дуже добрі, відгукуються і допомагають військовим. Долучаються церковні громади, спільноти матерів молитві. В архікатедральному соборі зібрали близько 5 тонн допомоги. Знаходиться й чимало відважних, які готові їхати в зону бойових дій і вести допомогу українським солдатам. Волонтери запевняють, військові не голодують. Найважче з харчами тим, хто знаходиться в оточенні, бо їм привезти допомогу практично неможливо. Решта харчами забезпечені, тому тепер на першому плані спідня білизна, засоби особистої гігієни, а ще обов'язково листи.
Там, де є вільний доступ, реальних таких наглих потреб немає. Особливо я маю на увазі зараз за харчування. В спорядженні так є потреба. В спорядженні чому? Тому що постійні обстріли градами, це все випалюється. Тобто, якщо попало в намет господарський, значить все згоріло. Форма, на жаль, українська форма є дуже неякісна, вона дуже швидко зношується. Тобто питання амуніції, форма, налокітники, навіть не стільки бронежилети зараз, скільки каски є актуальними.
Просять, ну вже зараз теплий одяг, просять якусь термобілизну, можливо, просять кросівки просили кросівки берці, бо важко їм ходити. Також просили спальники, бо холодно. Цигарки просять, дуже цигарки, чай, там, печиво, щось таке. І коли от ми питаємося, чи потрібно вам ще, можливо, там додаткове якесь харчування, чи ви не голодаєте, вони кажуть, ну, в принципі, з харчуванням можна якось справитися, тобто харчування є досить.
Волонтери наголошують, нехай люди не сумніваються, що їхня допомога буде доставлена адресатам. Лише недавно активісти вкотре повернулися із зони АТО.
Загальне враження дуже просте. Наші війська навчилися воювати.
Там, де я, по крайній мірі, був, дух патріотичний нормальний. Єдине було прохання не фотографувати, і в них не було звички бритися. Оце я розказую те, що я від хлопців почув.